Інститут вивчення війни говорить про те, що російське військове командування, воно дуже серйозно ставиться до завдання захопити, окупувати Часів Яр. Як говорять, так само, що російським військам вже вдалося закріпитися в районі Богданівки, куди вони перекинули значну матеріальну базу і вже встановили добре підготовлені оборонні позиції. Таким чином, є інформація, що окупанти можуть спробувати використати Богданівку, щоб оточити Часів Яр з півночі і захопити Іванівське на південний схід від Часового Яру, ну, щоб, власне, загрожувати самому місту Часів Яр вже з півдня. І ви самі сказали про те, чому для них це так важливо. Ви казали, з військової точки зору, панівна висота, вихід на інші міста України на тому напрямку, Константинівка, там Краматорськ. Пане Миколо, а от момент політичний. Пам'ятаєте, раніше і пан Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, сказав про те, що Путін дав вказівку захопити місто до 9 травня. Як ви думаєте, навіщо це їм? Щоб підняти моральний дух? З цим є проблема, очевидно.
В першу чергу Путін орієнтувався навіть перед вибором, виборчу кампанію мати якийсь результат. Тоді був об'єкт Авдіївка. Вони його дійсно взяли, але з величезним запізненням, тому що було 8 термінів установлено безпосередньо Путіном захопити Авдіївку. Там загубили біля 60 тисяч вояків. Дійсно війшли ми, зберегли свої ресурси, але за рахунок дефіциту якраз і наших ракетних систем, боєприпасів різних типів, ну і, зрозуміло, передової техніки. Це дійсно об'єктивно, але величезні втрати, через величезні якраз втрати і військової техніки, і озброєння, особливо живої сили ворога. Тому Часів Яр такий же символ, вже інший формат, це вже 9 травня, про який ми говоримо. Тому вони прямо взяти не можуть, ми займаємо стратегічно вигідні позиції і, мало того, підсилюємо постійно наших вояків там. А от якраз обійти з різних сторін, як ми говоримо, із півдня, із півночі, от і намагаються утюжити цей Часів Яр, як Авдіївку, різними способами, і кабами, різними ракетними системами, артилерією, тому що вона б'є 30-40 кілометрів, тобто на відстані. Фактично ця активна діяльність ведеться. Нам там дуже тяжко, але і Сирський, і інші командуючі на місцях визначили їх перспективи, бачать, де ворог намагається просунутися, включаючи Богданівку. Там можуть бути якраз такі коридори, де ми можемо наносити контрудари з флангів їх, де вони будуть рухатися до Часового Яру, або неочікувано в інших секторах. Тобто це не буде прямолінійного захоплення, наприклад, Часового Яру. Це будуть вони намагатися обійти його, а ми будемо відповідно діяти не тільки в плані фронтальних захистів, але й тилових, і, можливо, якраз з різних боків для того, щоб нанести потужні удари і знецінити їхні, так сказати, угрупування, які будуть намагатися оточити Часів Яр повністю. Тобто бій ще буде потужний. Я думаю, що з перемінними поки успіхами цими днями, але при підсиленні можливості те, що ми отримали з Заходу, Ми зможемо нейтралізувати якраз ці загрози захоплення Часового Яру. Тут якраз уже гра йде на дні. Тому чим швидше ми отримаємо можливість новітнього озброєння техніки, особливо боєприпасів, тим швидше ми знімемо цю загрозу по Часовому Яру. Я думаю, що перспектива сьогодні не захоплення, утримати Часів Яр є. І ворог це розуміє, тому поспішає. От якраз найближчі дні буде момент істини. Хто вистоїть? Ми рахуємо, і наші командири, я спілкувався позавчора, позапозавчора, говорять, що ми тримаємо Часів Яр і його ніколи не здамо.
Так, Микола Григорович, а от стосовно морального духу окупантів і стосовно якості їхньої техніки, яка ситуація з цим?
Ну, в першу чергу, окупанти постійно затрачають величезні ресурси в плані атак. Вони переходять комбіновані, відповідно, і невеликими групами, і бронетехніку задіють, і артилерійські системи, і каби.
Угу.
Відповідно, це такий тотальний формат, особливо біля Часового Яру в інших місцях. Але величезні втрати. Ми реально бачимо до 900 з чимось, до 1000 кожен день. Це потужно підриває дух вояків. Вони часто йдуть або під тиском силового, так сказати, застосування, тобто заградзагони, або їх стимулюють різними типами стимуляторів, для того, щоб вони не мали, відповідно, боязні і йшли в атаки, але гинуть, гинуть, гинуть. Але це вже діє морально на всю палітру військовиків Російської Федерації. Вони розуміють, що участь в таких тяжких, складних операціях – це вже фактично смерть. Тому в даний момент рівень якраз і духу падає, навіть під тиском військовиків частина або відмовляється проводити атаки безпосередньо там, де прямі зіткнення йдуть, де наші потужні удари наносяться, намагаються маневрувати, але ворог підбирає все нових, нових, підбирає особливо в таких точках спецнази, більш підготовлені війська, наприклад, повітряно-десантні, десантно-штурмові, які діють більш активно, більш ефективно, але в будь-якій ситуації вони гинуть. Тому це вичерпний ресурс. І я думаю, що такого формату великого ресурсу немає. Тим більше це не піднімає дух, при тому, що ми тримаємо позиції. В той же час і в яр. Вони б хотіли, щоб це дійсно був якась зміна буквально, ну, такого бойового духу російських агресивних представників, але нема результату, тільки є втрати, а це ще більше знецінення їхні зусилля щодо ведення наступальних операцій.
Да. Микола Григорович, ще хотіла з вами обговорити інтерв'ю Кирила Буданова, власне, декілька заяв в інтерв'ю BBC. Журналісти в нього запитали у керівника української розвідки, власне, про те, чи може завершитися війна як така, оскільки ворог, наш сусід, він, на жаль, швидше за все нікуди не дінеться, але, можливо, у вас інша думка. Тим не менше, і, власне, що говорить на це Кирило Буданов?
Цей конфлікт перманентно буде з'являтися, затихати, знову з'являтися і так далі. Подивіться на нашу історію. Ми з Російською Федерацією, Російською імперією, Московським царством і тому подібне. Все життя то миримося, то воюємо. Ми не можемо змінити хід історії в майбутньому. Микола Григорович, а яке ваше бачення майбутнього, власне? Ми маємо бути таким, як Ізраїль, і бути готовим до будь-яких атак, нападу з боку ворога? Чи, власне, до чого це все йде, на ваш погляд?
Ну, ми не повинні користуватися якимось історичними паралелями або фатумом. Ми можемо просто, да, оцінювати, що було в ситуації, але формувати нову стратегію безпеки нашої держави. В першу чергу, це сильна економіка, потужне суспільство об'єднане, потужна ВПК і потужна професійна армія. Це базовий сегмент. Зрозуміло, другий – це архітектура міжнародної безпеки. Це, в першу чергу, країни НАТО і Європейського Союзу, але ми повинні вийти на нові стратегічні угоди в світі, тому що навіть приймаючи хороші гарантії з боку країн НАТО, ми завжди матимемо проблему з Росією, можливо, з іншими союзниками, включаючи такі ж, як і Іран, ну, в деякій мірі Китай. Тобто треба вийти якраз на такі моделі, які забезпечують нові умови життя світових лідерів, ну і лідерів в першу чергу, але це угоди, про які ми говорили. Умовно, Хельсінські угоди 2, які повинні формувати нову архітектуру безпеки без воєн. Для цього дійсно треба вийти на модель миру з чітким відтворенням суверенітету України інших країн. Це перша складова, але вона буде вирішена в Україні за рахунок перемог на фронті. Без цього нічого не буде. З іншого боку, це нейтралізація агресивних режимів типу російських і переформатування, можливо, або більш демократичних структури, або все-таки десь, можливо, навіть дестабілізаційні процеси приведуть до розпадів. Тобто без таких системних зрушень в плані перемоги над агресором не буде нової архітектури безпеки. Тому що Росія сьогодні є основним лідером в агресивних діях проти країн демократії, тому, зрозуміло, цей режим повинен впасти. Повинні прийти нові люди в Росії, які розуміють, що було допущено системні прорахунки в стратегії і взагалі в історичному форматі, в юридичному і тим більше військовому, які привели до системних втрат і злочинів на території держави Україна, але і величезні втрати і злочини проти самого народу Росії. Оце якраз той формат, який повинен забезпечити перспективу стабільності, а не чекати, що там Росія ще раз нападе і тому подібне. Треба створювати ті передумови міжнародні і в самій Росії, які будуть не допускати таких війн і таких загроз. Але це велика робота на фронті сьогодні, а в перспективі на міжнародному рівні з нашими партнерами і з непартнерами, такими як Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, багато інших країн, які погодяться на спільне право співжиття в світі без воєн і гарантій безпеки. В першу чергу недопущення ядерної війни і допущення великих або малих воєн на різних континентах.
Микола Григорович, чи є зараз підстави говорити про те, що режим Путіна, він перебуває під загрозою? І як ви думаєте, які події в Російській Федерації можуть, власне, спровокувати початок кінця для нього?
Потенційно режим Путіна знаходиться під загрозою, він це розуміє, тому що програш на театрі воєнних дій в Україні – це фактично провал режиму. І навіть після того, як він вибрався, це не спасе. Ми пам'ятаємо, коли в Росії розпочиналися масові бунти, вони зносили все. Оточення Путіна розуміє, що це неправомірна війна, ми знаємо точно. Відносно саме близьке оточення, вони розуміли, що їх Путін куди втягнув. Але альтернатив в них не було. Або його підтримувати, або, відповідно, вони були нейтралізовані. Тому при ослабленні режиму, а це буде, коли дійсно ми бачимо перемоги на фронті і консолідована позиція всіх країн Заходу, в першу чергу, та і нейтралів, отут уже покажуть, що Путін прослабкий. Він не може не тільки перемогти на фронті, але не може тримати ситуацію під контролем Росії. Тут підніметься і оточення, опозиція, навіть ці фронти, про які ми говоримо, але вони переростуть в потужні структури, і це буде початок цього режиму, кінця цього режиму. Але детонатором цього, ще раз підкреслюю, будуть стратегічні перемоги на півдні, в Криму, на сході нашої держави. А тоді вже питання стане відносно самого Путіна.
Микола Григорович, спасибі вам величезне за цю розмову. Микола Маломуж був з нами, друзі, на зв'язку, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України. Я думаю, що ця розмова точно заслуговує на лайк від вас. Підпишіться на YouTube канал «Сейчас», якщо ви раптом пропустили. І, власне, коментуйте розмову. Ще раз закликаю вас до цього. Під цим відео чекаємо на ваші коментарі. Микола Григорович, дуже вам вдячна. Спасибі.
Дякую, всього доброго, успіхів нам.